У Решетилівському ліцеї імені Івана Олійника провели благодійний осінній ярмарок, до участі у якому долучилися не лише діти, а й батьки.
Ідея ярмарку виникла не спонтанно, так як ми дивимося, що інші заклади освіти теж ярмаркують, популяризують досвід збирання коштів на Збройні Сили України, то ми теж вирішили долучитися до такої активності. Не всі кошти будуть передані на ЗСУ, так як ми дозволили нашим дітям трішки залишити собі. Тобто, яку вони суму коштів віддадуть, таку й отримаємо.
На благодійному ярмарку продавали смаколики – кекси, тістечка, пироги, торти, печиво і багато іншого. Долучилася до заходу й учениця 8 В класу Софія Рибінська зі своєю мамою.
Сьогодні з класом ми приготували сосиски на шпажках за 25 гривень, кексики за 10 гривень та сосиски в тісті за 20 гривень. Ще в нас є Наполеон за 30 гривень та є напої по 5 гривень.
Беремо участь з благодійною метою. Ми з донькою приготували сосиски на шпажках з листкового тіста, запікали в духовці. Також в нас до сосисок за бажанням іде кетчуп.
Відвідувачів на ярмарку було чимало, охочі придбати щось для себе ставали в чергу.
Сьогодні на ярмарці я купила два еклера з полуницею та трубочку. Всього я заплатила 55 гривень. Не дуже дорого та смачно.
Під час благодійного ярмарку вдалося зібрати 19 тисяч 160 гривень, які передадуть місцевим волонтерам.